З приводу закону про мобілізацію, ну, люди відверто кажуть про те, що це гальмує роботу, його відсутність. Тому що, по-перше, ти зараз можеш певних людей мобілізувати, потім доведеться щось з ними робити, наприклад, демобілізовувати чи від там десь щось, ну, одним словом, вони будуть ні на фронті, ні там. Інше питання – вік. То, ну, тобто люди перебувають в такому трохи підвищеному стані. Так, відбувається процес, приходять люди з повістками, проходять там В Л К і так далі, але все одно це гальмо певне. І це гальмо, чим довше воно триватиме, тим менше буде. А час зараз дуже важливий. Ми ж розуміємо, що все готується фактично під весняно-літній період, коли можуть бути активні бойові дії. Ну і зараз оцей період підготовки, він, він ключовий. Ці кілька тижнів, ну дійсно, вони виглядають абсолютно алогічними. Тут, тут має бути якесь вольове рішення, чи є. Ну, що давайте вже, от є головні пункти, давайте ухвалювати. Ну все, скасували третю...
Політична, політична відповідальність за мобілізацію законодавство покладає на президента України.
Да, будь ласка.
Саме він підписує рішення, указ про проведення мобілізації. І хто б що, про що не говорив, як би Верховна Рада, де, до речі, ніхто не оголошував про розпуск більшості створеної фракції «Слуга народу» ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, як давно це було, правда? Але все одно однопартійці президента і сам Володимир Зеленський несуть на собі всю повноту мобілізації. Це не означає, що за це... Тобто має, в ідеалі має бути такий закон, щоб за нього проголосувала конституційна більшість, це очевидно. Але якщо за нього проголосують в умовах вимкнених табло, а потім будуть їздити депутати на округи і говорити, та ні, я за це ніколи не голосував, буде нагадувати просто обрання Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році президентом, коли е, були відповідні високі показники, а зараз ніхто не зізнається в тому, що він голосував за Зеленського. Маємо розуміти, остання теза, що мобілізація військова має бути каталізатором для переходу економіки на воєнні рейки, для зміни свідомості, що у нас війна не закінчиться за два-три тижні.
Що ми, власне...
Це очевидно просто.